Сьогодні в мене свято. Шкіряна дала мені морозиво поїсти. Навіть не казала йти на миші. Я дуже люблю морозиво. Воно таке смачненьке.
В такую жару я начинаю подозревать, что я не просто потею, а я таю. Как снеговичок, но только из сала. Саловичок.
Кожанка, от чого ти напрягаєшся, драєш цю хату, переш одяг? Бери з мене приклад. Треба щось робити. Полежала трішки, потім перекусила, сіла тако, подумала, щоб це знову зробити. В цей момент заснула, і так можна цілий день. Ти ж не вічна, бережи себе, крихітка. Терпіння. Просто треба трохи почекати. І вона таки звалить на ту свою роботу. І хай тільки скаже, що вона не хоче, то я як візьму її за руку так кусь і сам підведу.